Hyundai – це унікальна компанія. Це єдиний бренд у світі, який на сьогодні має повний цикл виробництва автомобіля, починаючи від виробництва сталі для формування кузова, закінчуючи електронним оснащенням та програмним забезпеченням своїх автомобілів. Виробництво двигунів, коробок перемикання передач та і все інше – це все виробляє в рамках е, свого виробництва. Тобто Hyundai має на сьогодні п'ятдесят один завод по всьому світу, який спрямований на виробництво автомобіля. Це, в свою чергу, забезпечує максимальний контроль якості на кожному етапі виробництва, що впливає на кінцевий продукт. Технологічність, інновації, максимальний рівень конекту автомобіля з навколишнім середовищем – це вектор руху бренду Hyundai на сьогодні. Hyundai завжди намагається збільшити рівень безпеки, комфорту та інноваційності своїх автомобілів. Наприклад, такі системи, як системи автопілоту, системи слідкування за станом водія, нічне бачення – це все звичайні опції, доступні до замовлення в нових моделях Hyundai. Цього року на виставці C E S компанія Hyundai запровадила першу серійну систему, яка дозволяє автомобілю їздити перпендикулярно. Тобто ваші колеса всі повертаються перпендикулярно руху автомобіля та дозволяють значно спростити маневрування та парковку в плотному міському трафіку. Пропонуємо і вам познайомитися ближче з брендом Hyundai та Kia. Запрошуємо до наших салонів міста Київ, міста Одеса в будь-який час за додатковою інформацією або консультацією.